Одна коротка розмова з Богом. Господи, я можу задати тобі питання? Звичайно. Чому ти дозволив, щоб так багато всього сталося зі мною сьогодні? Що ж ти маєш на увазі? Ну, я прокинувся пізно. Так. Ніяк не міг завести свою машину. Добре. На обіді мені зробили не той бутерброд, і мені довелося чекати. Хм. По дорозі додому я тільки я хотів відповісти на дзвінок, у мене сіла батарея. Все так, як ти і кажеш. І на довершення всього цього, коли я повернувся додому, я просто хотів попарити мої ноги в новій машинці для масажу ніг і розслабитися, але машинка не працювала. Все йшло не так сьогодні. Чому ти це дозволив? Дай мені подумати, відповів Бог. Ангел смерті був біля твого ліжка вранці, і мені було потрібно послати одного з моїх ангелів, щоб битися за твоє життя. Тому я дозволив тобі в цей час спати. Я не дозволив тобі відразу завести машину, тому що по твоєму напрямку їхав п'яний водій, який вдарив би тебе, якби ти був на дорозі. Перша людина, яка приготувала твій бутерброд сьогодні, була хвора, і я не хотів, щоб і ти заразився, бо знаю, що ти не можеш дозволити собі пропустити роботу. Гаразд. Батарея в телефоні сіла, тому що людина, яка телефонувала, збиралася дати помилкове свідчення про те, що ти б сказав в цій розмові. Я навіть не дозволив тобі говорити з ним. Таким чином ти був захищеним від нього. Розумію, Господи. Ну і той масажер ніг. У нього був недолік, який би вибив всю електрику у вашому будинку ввечері. Я не думаю, що ви хотіли залишитися без світла. Прости мене, Господи. Ти не шкодуй, просто навчися довіряти мені у всіх речах, хороших і поганих. Я буду довіряти тобі. І не сумнівайся, що мій план твого дня завжди кращий, ніж твій. Я не буду сумніватися. І, Господи, дозволь мені сказати дякую тобі за все. Будь ласка, дитя моє, це був просто ще один день, коли я був твоїм отцем, а я люблю піклуватися про своїх дітей.